Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і в рубриці «Вишка для олдів» ми продовжуємо шукати похідну. Не знаю, де ми її загубили, але ми її продовжуємо шукати. І я хочу, щоб ми поговорили про ось ці функції, які ви бачите перед собою, і як знайти похідну ось цих функцій. В принципі, ми бачимо, що якщо в нас х знаходиться в основі, тоді ми можемо використовувати формулу х в степені n. Да? А якщо в нас х знаходиться в степені, тоді ми можемо використовувати функцію а в степені х. Але ми бачимо, що тут у нас х і в основі, і в степені. Що робити в цьому випадку? Давайте почнемо з найпростішого прикладу, це х в степені х. Що в цьому випадку робити? Насамперед, давайте ми запишемо цей приклад і з ним будемо рухатися. Y дорівнює х в степені х. Насамперед треба прибрати ось цей х, який у нас є в степені. Ми будемо логарифмувати. Логарифмувати ми будемо за основою e. Тобто ми прологарифмуємо логарифм натуральний з правої частини, логарифм натуральний лівої частини. Тобто у нас ось тут з'являється логарифм натуральний з y, і тут логарифм натуральний х в степені х. Далі, якщо ви пам'ятаєте 11 клас, там була така цікава властивість, що ось цей степінь, він так ніби падає сюди вперед. Да? І зараз у нас буде логарифм натуральний y дорівнює х, що множиться на логарифм натуральний з х. Ну і основне наразі ми зробили. Чому? Тому що вже у нас немає х в основі, х в степені, вже ми можемо брати похідну. Похідну ми можемо брати за формулою добутку, тобто за формулою U на V. Ми отримаємо U' V плюс U V', ось так. Це в нас буде U, це в нас буде V, і ми можемо легенько знайти. Як же ми знайдемо похідну від логарифма натурального з y? Якщо ви вже бачили відео про похідну неявної функції, то ви розумієте, що нам треба взяти спочатку похідну від логарифма, це 1 на y, а потім помножити на похідну внутрішньої функції, це y'. Тобто беремо звідси похідну, це 1 на y помножити на y'. А тут ми беремо за добутком. Похідна від х – це одиниця, яка множиться на логарифм х плюс х переписали і похідна від логарифма 1 поділити на х. Тут ми, звичайно, скоротимо. Ми зараз запишемо, щоб нам було видно. Ніяких, ви розумієте, що сюди дорівнює ви не ставите, тому що в нас ніби така тотожність тягнеться до кінця, і ми звідси будемо виражати, чому дорівнює y'. Далі ми бачимо, що y', щоб знайти, нам треба ось це все просто помножити на y. Тобто логарифм х плюс х нам треба помножити на y.
А тепер нам залишилося згадати, що таке y. Давайте подивимося, що таке y. А y – це x в степені x. Тому я кажу, що y' дорівнює логарифм натуральний x плюс x помножити на x в степені x. Ось ми знайшли похідну. Я не думаю, що це було так занадто складно. Я розумію, що приклад був простий, але прийоми тут абсолютно доступні. Давайте спробуємо щось трішечки складніше. Там в мене був ще один приклад, тому давайте підготую собі дошку, де я зможу це записати. Угу. І ось у нас є другий приклад. Я перший витираю, щоб він вам не заважав. Ось, і в нас є цей приклад, за яким ми будемо шукати похідну. Да? З чого ми починаємо? Ми починаємо з того самого, що ми логарифмуємо за тою самою основою. Тобто логарифм натуральний y дорівнює логарифм натуральний 1 плюс косинус х в степені х квадрат мінус 4. Ви запитаєте, чи можна логарифмувати за якоюсь іншою основою? Можна, але в цьому немає ніякої потреби. Тому що логарифм натуральний з х – це 1 поділити на х. А якщо ви візьмете якусь іншу основу, то там трішки буде складніше, і воно вам просто не потрібне. Знаходимо тепер похідну. Ні, спочатку ось це ми кинемо сюди вперед. Значить, логарифм y дорівнює х квадрат мінус 4 помножити на логарифм натуральний 1 плюс косинус х. Обов'язково не забувайте про дужки, тому що це цілий елемент, щоб воно було таке кучненьке, так як треба. А от тепер беремо похідну звідси і беремо похідну звідси. Тут знову ж ми будемо брати за добутком, оце в нас U, оце все в нас V. Та сама формула. Тут в нас похідна від логарифм натуральна – це 1 на y і помножити на y'. Якщо ви помітили, то, в принципі, від лівої частини завжди буде ось така похідна. Тут я беру похідну від х квадрат мінус 4, це буде 2х, помножити. Просто переписую цей вираз, бо він у нас залишається без зміни. Далі плюс. Перший вираз я переписую без зміни і беру ось звідси похідну. Похідна від логарифма – це 1 поділити на те, що під логарифмом. І тепер треба взяти похідну від внутрішньої функції, це 1 плюс косинус х. Похідна від одиниці – це 0, а від косинуса мінус синус. Можна от далі дописати, помножити на мінус синус, а можна зробити ось так, написати ось сюди його. Ну, це абсолютно одне і те саме. Що нам залишається? Нам залишається виразити y'. Тобто ми кажемо, Що y' дорівнює 2х помножити на логарифм натуральний 1 плюс косинус х. Далі я ось цей мінус просто поставлю попереду і запишу в чисельнику х квадрат мінус 4 помножити на синус х, а в знаменнику 1 плюс косинус х. Цього можна було не робити, але я просто це записала кучненько. І тепер мені треба все помножити на y. Ви пам'ятаєте, чому дорівнює y? Якщо ні, я вам зараз продемонструю. Ось наш y, бачите? Це 1 плюс косинус х і в степені х квадрат мінус 4. Тобто ось в цьому місці я напишу 1 плюс косинус х і в степені х квадрат мінус 4. Що я хочу сказати? Що ми знайшли похідну. Ось вона, наша похідна. І нічого там занадто складного не було. І я не думаю, що є такі якісь проблеми. Головне, що головне? Що коли ви бачите, що у вас х і в основі, і в степені, що треба зробити? Прологарифмувати. А після того, як ви прологарифмували, просто знайти похідну, пам'ятаючи, що похідна від y – це y'.